Починаємо. Так, що касається цієї анімації, якщо зараз немає, якщо я зараз відкриваю і бачу, що немає ключей між основними кадрами. О, бачу, що є. Так. Я просто думаю, анімація виглядає медленно. Может быть, вона медленно просто того, що багато ключей. Ну, в смысле, таймінг такий. Просто того, що багато не ключей, а кадрів між ключами. Но вона виглядає така дуже жвачно і дуже медленно. Якщо ми візьмемо, а в Graph Editor вроде все нормально виглядає. Якщо ми візьмемо, по-перше, нам надо явно взяти усе і дати спочатку воздуха. Старт. Так, ми маємо зробити слідуюче. Спочатку у нас всегда-всегда має бути час. Має точно бути. Ctrl-C, Ctrl-V. Ми маємо побачити цю сцену. Ой, ну да. У нас що, підключено, не підключено. Оп, да і все. Потім оп, і перелізли. Оп, і перелізли. Но перелізли дуже-дуже медленно. Дивимося на предмет правильності. По суті, я бачу, що зроблено правильно в плані у нас есть выход з пози. У нас есть шамкающий брейкдаун. И у брейкдауна даже есть якісь там дополнительные поддерживающие кадры. Есть овершут и есть выход. Хорошо вигляд, ну, в смысле, хорошо я бачу по граф-едитору даже, що зроблено правильно, не філонила нічого, но все равно дуже скучно. Может быть, не буде скучно, якщо ми просто хоча б зробимо гораздо швидше. Давайте так подивимось. І ще швидше.
Ну да. Да. Просто дуже медленно, дуже медленно. По-перше, ой, з шифтом зажимаю, тяну, та я ж шифтом за ним. Що случилось? Може, так от буде без. Ладно. В нажму. W, W нажимаю і отак тяну з шифтом. Ось. Я предлагаю зробити слідуюче. По-перше, ужать. По-друге, зроби ще один переход. Будь ласка, зроби copy, paste. Зроби по кругу. Тобі треба ще перейти з цієї пози в цю позу. Хоча не дуже виграшно, того що вони схожі. От. А тепер йдемо до схожості. Ця поза і ця поза, ця і ця дуже схожі. Ось ця. Подожди, яка фінальна поза? А, ну да, я ж поставила. Обязательно надо copy, paste. І робимо паузу, простір робимо. Значить, оп, і переход. І переход можна якимось чином зробити там через верх чи якось. І, в принципі, нема смысла придумувати, яким чином робити переход, того що ці пози дуже схожі навіть отсюда сюди, якщо йти, якщо навіть не зациклювати. В принципі, у нас упражнення на позу і на фантазію, на поиск референсів. А якщо вони дуже емоційно дуже схожі по формі, ну тут, наприклад, він дивиться. Він дивиться. У повіка нема ніяких там емоцій. Там сильно він просто щось внимательно дивиться на щось. Ладно. Я думаю, що по референсам, якщо пошукати, то можна йому додати якихось емоцій. От я якщо так зроблю, то ну, якщо я так зроблю, то буде казатися, що він щось дуже хоче. Такий, ну, будь ласочка, так чекає, так чекає. Чисто це повіко йому зробило. Зараз він достатньо, ну, нема у нього. Отак він трошки прикумарений. Тянеться такий, як неначе проснувся. Що происходит? Якщо закрить йому Чи начать оцею штукою фантазировать? Він починає бути скептиком. Що таке? Боже, ви всі якісь прибацані, а я молодець. Вот. Емоцій. Не хватає оку емоцій. Так, хтось вийшов, зайшов. Це Ірина. Тю, Ірина вийшла, а я їй розказую. Ну що, треба записати, бо я потім не, ну, вже, ну, короче, поки есть порох в пороховницах, надо делать. Потім, ось тут, в принципі, є бров, і це вже емоція, це хорошо. Це хорошо, що є емоція. І вона відмінна від цієї. Класно, що вони контрастні. Класно, що зроблений выход, вход, брейкдаун, overshoot, це дуже хорошо. Вот. Мені не дуже нравится, що він... Мені не нравится, як він отсюда переходить сюди. Того, що я предлагаю в цьому кадрі зробити, можливо, емоцію ближче до цього. Зроби в цьому кадрі позу, ключ, який буде підтримувати overshoot, позу овершута. Ми вже знаємо, що помимо цих от скількох ключей, раз, два, три, короче, помимо п'яти ключей можна робити ключей трошки більше. І ці ключі, вони можуть підтримувати або брекдаун, як виходить з брекдауна, або overshoot. От я хочу, щоб ти між брекдауном і овершутом зробила позу трохи приближену або до брекдауна, або до овершута. Мабуть, навіть краще до овершута. Просто того, що звідси він йде красиво по арочці. Ми сьогодні вчили арочки. А звідси, от навіть якщо малювати, малюємо, де ми малюємо? Ось тут. Пеу. Так, Валентина. Кицька прийшла і ворує тут все, все на світі. Кицьку звати Валентина. Валькірія. Так, Валь, пішла вон. Що я маю? Я маю проходитися і малювати. Тут явно у нас іде арочка. Ладно, фіг з тобою, пішли. Іди, іди, іди звідси, забирай нитки, іди звідси. Тут у нас проходить арочка, вона йшла, а тут пішла сюди. Якось, ну, коротше, вона тут сломалась.
Отут прям угол іде. А надо дотянуть. Получается, есть брейкдаун, і брейкдауну був поставить якийсь ключ, який буде піддержувати брейкдаун. Або брейкдаун поміняти, зробити його. Зараз брейкдаун ближче до цієї форми. Можна брейкдаун поставити середній між той і той. Ну, або брейкдаун поміняти, або поставити піддержуючий ключ. І обов'язково тут точно так же. Тут брейкдаун прям дуже близький до цієї форми. А до цієї форми він далекий. От до цієї форми він дуже близький, а до цієї форми він далекий. І того переход некрасивий. Він опустився і якось сюди пішов. Некрасиво. Переход некрасивий. У ребят були похожі ошибки. Якщо ти подивишся, як я їх прям перестраювала, ці варіанти, то ти, може, щось придумаєш. Ну, в смысле, я не стану зараз перестраювати цей варіант чисто того, що цю позу треба міняти. Вона дуже схожа з цією дуже схожа. Зроби, придумай якусь референси, подивись. Цій позі я прошу придумати емоцію на глазу, а тут я прошу і форму поміняти, не таку саму майже, як таку, а іншу форму, вообще іншу зроби. І емоцію йому дай. А форма може бути не тільки глист в цю сторону і глист в цю сторону. Форма може бути, ну, там у ребят були якісь. Там насуплений, маленький, товстенький. В одну сторону, в другу сторону. Просто кругленький, смішний, з великим оком, який дивиться прямо на тебе в камеру, в душу дивиться. Ну, можуть бути різні. Високий, довгий, посерединки може бути. Ну і ну, получається, якщо вони всі посерединки, то, звісно, некрасиво, не цікаво. Но якщо один в цю сторону, другий там в цю сторону, третій маленький, четвертий високий, і вони ходять туди-сюди обратно, то тоді буде цікаво. Ось, будь ласка, це я хотіла показати.